Dacha T V. Вітаю вас, друзі. Ну що, ось так у нас вийшло положити пол. Залишилось трохи, плитки не вистачає, зараз чотири кинемо і все, будемо чекати, ще пачку заказали, замовили. Друзі, е, починаю класти стіну. Ніколи не робив. Пол мені будів... будівельники нарахували такого, що е, вчительська зарплата не вистачить за рік її. Е, що я зробив? Сам поклав, нічого не заливав, на товстий е, шар бетону положив і все чудово. Бачите, все нормально для приміщення під бджільництво згодиться. Зараз е, рекомендували мені будівельники е, зашпаклювати стіни. Ну, я роблю ось так. Сам буду затягувати відразу і на цей сирий шар буду наносити е, плитку ложити. Як вийде, підписуйтесь на канал, покажу. Як вам наше приміщення, скажіть, будь ласка, чудово у нас виходить чи ні? І прокоментуйте, будь ласка, е, не е, пропорцію, щоб положити плитку, яку б ви робили зараз, якщо у вас п'ятисотий цемент, скільки б ви додавали піску? Пластифікатор ми додаємо, але хочу у вас, як у спеціалістів, спросити, е, яка пропорція цементу з піском, п'ятисотий цемент. Все, друзі, підписуйтесь на наш канал, побачите, як у нас все вийде.